У цьому відео я вам розповім про Dimensional та Avantis. Факторне інвестування я використовую для портфелів клієнтів, і воно може приносити додаткову дохідність, якщо ми опираємося на історичні дані і праці нобелівських лауреатів. До речі, це відео з'явилося завдяки вашій активності в коментарях і вашим лайкам, адже я знімав шортс і багато з вас захотіли дізнатися більше про Dimensional Avantis. Тож, поїхали! Є кілька факторів, це, наприклад, фактор Small Cap, маленькі компанії, фактор Value, для спрощення я буду говорити дешеві компанії, і фактор Profitability, який я дуже люблю, тобто прибутковості. Є ще інші фактори, такі як Momentum і Low Volatility. Low Volatility, до речі, зараз дуже актуальний для портфелів клієнтів в світлі багатьох дорогих оцінок. Але поза тим, використання факторного інвестування, як це показали Dimensional та Avantis, може приносити порядка там до 2% річних зверху до доходності індексних фондів щорічно. Давайте почнемо з Dimensional. Dimensional Fund Advisors, TFA, заснована в 1981 році. Це значить, що багато їх фондів вже мають історію там 30 років, 20 років і, власне, можуть показати конкретні результати, як ця стратегія працює. Це систематична стратегія, тобто в спрощеному вигляді, як це відбувалося. Були певні економічні дослідження, за які потім Юджин Фама і деякі інші нобелівські лауреати отримували премію Нобелівську з економіки. І на основі цих досліджень були виведені фактори, які я вже назвав, і на основі цих факторів Dimensional зробив стратегії, які багато в чому працюють як індексні фонди. Тобто там немає людини, яка там вибирає акції, робить stock pick и, це систематична стратегія, прописуються певні параметри. Наприклад, давайте серед маленьких компаній вибирати тільки прибуткові компанії. І ця стратегія, якщо вона реалізується систематично, вона приносить результати. Я був на двох семінарах від компанії Dimensional офлайн, і вони працюють з консультантами. І, до речі, мені дуже подобається така співпраця. Вони не платять жодних там бонусів консультантам за рекомендації їх фондів. Вони вчать і показують консультантам, чому фонди можуть приносити підвищену дохідність. І, можливо, вас когось здивує, але саме Dimensional є найбільшим активним менеджером в США. Зараз це понад 600 мільярдів активів в їх фондах. В них є mutual funds, в них є ETF, понад 40 активних ETF. І, до речі, в вересні 2025 року Securities Exchange Commission дозволила так звані Dual Share Classes, тобто зараз Mutual Funds Dimensional, яким вже багато років історії, які є на пенсійних рахунках, будуть випускати такий новий клас акцій ETF, і ви зможете їх купувати на американських біржах. Саме ось ці вже перевірені часом фонди. Хоча повторю, що лінійка активних фондів Dimensional велика, і ми з вами далі відео подивимося. Більше того, я вам покажу свої улюблені фонди в Avantis і улюблені фонди в Dimensional. Тому додивіться це відео до кінця, а зараз поставте лайк, якщо вам, в принципі, цікава ця тема. Якщо говорити про Avantis Investors, це компанія відносно молода, вона створена в 2019 році, коли частина лідерської команди з Dimensional пішла і створила свою компанію. Тобто воно все теж базується на праці цих нобелівських лауреатів. Їх, до речі, було 5, які в різний час працювали в Dimensional чи з Dimensional. Так от, Avantis пішли і зробили свої фонди, тому в них менше історії, але в них дуже популярні фонди є на Small Cap, і в них є UCITS лінійка. Тобто саме для європейських інвесторів в формі ETF поки що доступні лише Avantis фонди, і я вам зараз покажу три теж, які я використовую для клієнтів. Відповідно, якщо ви будете порівнювати Avantis і Dimensional, вам здасться, що там понад 40 років історії, а там менше 10. Dimensional буде виглядати солідніше і по розміру активів, і по кількості фондів. Але повторю, що Avantis, він базується на працях Dimensional, команда звідти, тому нехай вас не лякає ось це, що їм там менше років. В них дуже популярні фонди, в них є стратегії, є багато навчальних матеріалів, ну, в основному для консультантів, тому що ці систематичні стратегії важкі для розуміння. З того, що я вам можу дуже так спрощено пояснити, дивіться, індексний фонд, він працює по алгоритму, який часом є невигідним для інвестора. Ну, наприклад, він ребалансується досить рідко. Це може бути там раз в рік або раз в квартал. Та? І Dimensional Avantis кажуть, ми можемо ребалансувати щодня, якщо в тому є потреба. Та? Тобто частіший ребаланс. Знову таки, це все робиться в рамках фонду, тобто якихось податкових незручностей чи додаткових оплат податків для інвестора не створює. Другий момент, вони звертають увагу на проблему, таку хронічну хворобу індексних фондів. Якщо якась компанія заходить в індекс, найчастіше це там приклад з індексом S&P 500, то до того, як вона зайшла в індексний фонд, вже відомо про її включення в індекс, та, і ціна акції починає зростати. Відповідно, коли індексний фонд, він і змушений купувати, він купуває по дещо там підвищеній elevated ціні.
Тому що всі знають, що вона війшла в індекс, і індексні фонди її будуть купувати. Dimensional, Avantis теж про це говорить, що ця жорстка прив'язка до включення в індекс, вона створює ситуації, коли індексний фонд купує часом по завищеній ціні на основі от якраз цього такого міні-хайпу. І цього можна систематично уникнути. Ну і третій момент, оцей tilt, який вони роблять. Цей tilt часто, це такий ухил, працює в сторону прибуткових компаній. Тобто цей алгоритм може відсікати систематично компанії, які є неприбутковими і є дорого оціненими. Ну і там часто, звісно, якраз деякі компанії стають зірками, але дуже багато компаній просто або банкрутують, або не показують результатів. І я хочу ще раз підкреслити, що це дуже актуально в small cap, ну і взагалі в менш ефективних частинах ринку, тому що якщо ми говоримо з вами про великі компанії S&P 500, там все-таки більшість прибуткові і там дуже висока ліквідність, тобто там менше неефективності. В таких випадках, як там small cap або value компанії, або emerging markets компанії, ось ці систематичні стратегії, які відбирають і по-простому так відсікають такі погані компанії по певному алгоритму, вони дають кращий результат. Я вам зараз покажу кілька фондів, і коли ви самостійно потім порівняєте якби дохідність, наприклад, small cap, фонду Dimensional і там індексного фонду, припустимо, від Vanguard, ви оцю різницю, власне, і побачите. Ну і перш ніж вам показати фонди і, власне, приклади портфелів, відповім на популярне питання, що оце факторне інвестування вже не актуально, що large cap переграють small cap останні роки, і це взагалі застаріла історія, тому що коли ці дослідження робились, то технологічний сектор не так домінував, а зараз якби змінилась структура економіки. Річ в тому, що структура економіки, на мою думку, не впливає на факторне інвестування, тому що факторне інвестування – це не про те, що брати там менше чи більше технологічних компаній. Якщо ми говоримо про певні фактори, то факторне інвестування каже, ми будемо брати маленькі компанії, тому що в них більше ризику, в них там кращі risk-adjusted returns. І хоча за останні 10 років маленькі компанії програвали великим компаніям, якщо взяти ширші проміжки часу, довші проміжки часу, то ця гіпотеза підтверджується. Або факторне інвестування каже, ми про те, щоб відсікати в наших ось цих кращих індексах компанії, які неприбуткові і дорого оцінені. Знову таки, так сталося, що багато цих компаній можуть бути саме технологічними, або там компанії-виробники вакцин в COVID, та, з яких багато потім, коли вже COVID пройшов, були переоціненими.
І саме тому факторне інвестування – це про кращий вибір компаній для покриття ринку. Це такий розумніший індекс, якщо хочете, адже вони самі про це заявляють, що ми не є тими, хто там вибере чергових переможців і зробить stock picking. Тому я все-таки вірю, що факторне інвестування працює. Ви побачите, що оця різниця, якщо ви візьмете індексний фонд і порівняєте його з Avantis Dimensional, вона насправді буде невеликою, але в багатьох місцях, от по Dimensional я там проводив аналітику, тобто 7 з 10 фондів, наприклад, ті, що я порівнював, вони обганяли свій індекс з врахуванням комісій. Та? Dimensional Avantis комісії вищі, вони там в діапазоні десь від 0,19 до 0,45%. Індексні фонди, ви знаєте, це там діапазон від 0,03 десь до 0,25, ну може 0,3. Та, тобто комісія вища, але за вирахуванням комісії вони обганяли, власне, індексні фонди з аналогічної категорії. Да, там, наприклад, Small Cap Value порівняємо з Small Cap Value індексом. І це саме от результат роботи цього алгоритму. Добре, я вже вам багато розповів, тому дякую за ваші лайки. Зараз ми з вами дивимося приклад портфелів, дивимося UCITS лінійку Avantis і дивимося приклади найпопулярніших фондів Dimensional. Друзі, ви бачите головну сторінку Dimensional, 44 роки, майже трильйон під управлінням, глобальні офіси і одна інвестиційна філософія. Дуже вам раджу подивитись, почитати. Хоча і Dimensional, і Avantis, вони більше сфокусовані на роботу з професійними консультантами, як я, все одно на базовому рівні ви можете подивитися ці відео і зрозуміти, відчути ось ці праці нобелівських лауреатів, їх там 5, які працювали з Dimensional для того, щоб науку втілити в життя. Тому на сайті Dimensional, коли ви це зробите, можна дивитись фонди. Одразу скажу, що якщо ви спробуєте почати з дохідності, ну, по S&P 500 ви не побачите, що Dimensional Avantis якось його обганяють. Ну і другий момент, який найчастіше мене інвестори запитують, який взагалі смисл там small cap value чи small cap, якщо S&P 500 large cap суттєво обганяють їх за останні 5 років. І ось це переганяння, ви бачите, що воно посилилося ось тут, з 2025 рік і тут раніше, тобто small cap відстають. Я тут забив small cap value. Але якщо ви подивитесь роки з 2000-го десь по 2020, то тоді обганяли small cap. Ну і в принципі ця ситуація, вона може змінюватися там не кожен рік, да, там, а виходить, що тут у нас майже 20 років було. І звісно, що вони рухаються в одну сторону, як правило, тобто кореляція між ними дуже висока.
Але по small cap value, якщо ви візьмете проміжок 10 років, S&P 500 суттєво виграє. Я тут взяв проміжок 25 років, S&P 500 все одно виграв, але не так суттєво. Бачите, ось різниця в дохідності. Якщо ви візьмете проміжок 30 років, вже виграють small cap value. У мене є консультанти американські, які прям як в core портфоліо активно використовують саме small cap value, тому що вони шукають оцю премію outperformance. Повторю, що цієї премії останні 10 років немає. Ось ситуація, коли десь з 2023-2024 року large cap активно переганяють, ну, завдяки магічній сімки, про яку ви всі чули. Далі на сайті Dimensional, ну, саме тому я мало користуюся large cap. А якщо навіть брати value стратегії, я можу їх взяти і від Dimensional, і від Vanguard. А ось в small cap тут є історія, до речі, з 98-го року, якщо ви подивитесь по саме small cap, ось їх фонд DFIC. Ну і зараз я сказав, що їх mutual funds будуть мати share клас як ETF, відповідно, ви зможете їх купувати в вигляді ETF з оцією великою історією. Це американський сайт Dimensional, ми дивимося. Тут їх багато. З того, що я недавно використовую, дає хороші результати, це International Small Cap. І знову таки повторю, що в small cap ось це один з факторів, де там вся ця суть цих наукових праць. І якщо ви будете використовувати ці фонди, то в факторах small cap, value, profitability, швидше за все, не для широкого ринку. Ну, тут, бачите, є ось core фонди. Дивіться, що відбувається по small cap. Ось я вибрав для вас два фонди small cap, International Small Cap, Small Cap Value. Ну, на дохідності можете не дивитись, вони тут, звісно, <laughs> дуже високі, але просто тут 3 роки історії. Ну і це якраз питання, яке я дуже часто отримую від клієнтів, що 3 роки історії, молоді фонди, там, як це для core портфоліо. І тоді я показую якраз по Dimensional ці mutual funds, які існують там більше 30 років і вже мають track record. Що я вам хочу показати? Ось я для вас вибрав DFIC, International Small Cap, і порівняв його, ось цей DFIC, International Small Cap. Знову таки, можна брати Small Cap Value, але тоді його важче буде порівняти. По Small Cap, дивіться, DFIC і аналог EICF. Я не знайшов по Vanguard. Vanguard є на US, там VB, VBR, не знайшов такого фонду на International Small Cap.
За 3 роки DFIC дав майже 23%, а ICCF дав 20,47%. І це, знаєте, на одному фонді яскравий приклад, коли консультант може дати цінність за рахунок того, що ось в такій менш ефективній ніші ринку просто взяти фонд. Причому повторюся, що ось ці Dimensional Avantis фонди, вони ведуть себе як індекси. Тут, на жаль, немає графіку, ну, але по графіку ви би побачили, ага, ось він, да, є. А ви би побачили, що вони, в принципі, це індексні фонди та з такою систематичною надбудовою, щоб отримати цю екстра дохідність. І ця екстра дохідність, вона ніби невелика, але на великому капіталі 2% – це дуже суттєва сума, тому вона значима. Це те, що стосується Dimensional. В Dimensional поки немає UCITS фондів, тому клієнти, які мають саме європейську прописку, а ми з ними користуємося Avantis. Я вже розповідав історію Avantis. Ви на сайті можете подивитись там ось про науку, як вони це роблять. Тут є гарні навчальні відео. І є лінійка, звичайно, ETF-ів американська. Вона велика, дуже різноманітна, як і Dimensional, яку я вам показав. Але я користуюсь для українців в Європі ось цим сайтом. Це європейський Avantis. Вони запустили три своїх фонди. Знову таки фонди <laughs> через те, що недавно зареєстровані, треба їх клієнтам пояснювати. Я фактично не використовую Global Equity, тому що є індексні фонди FWRA, VWRA. До речі, VWRA знизив комісію. Якщо треба зробити про це shorts, напишіть, будь ласка, в коментарях VWRA. Я детальніше розповім про їх нову комісію, і він, на мою думку, дуже конкурентний з FWRA, там ще охоплення, пам'ятаєте, високе. Ну, але по Avantis, так, я використовую Global Small Cap Value. Це ось якби така зірка, діамант всіх цих стратегій факторних, це Small Cap Value. І Dimensional, і Avantis мають дуже велику історію і дуже, я б сказав, успішну історію з точки зору порівняння з індексами. Тому що, повторюсь, ви берете S&P за 10 років, він вас переганяє Small Cap Value. Я перестрибну на сайт JustETF, щось мене по Avantis не хотіло показувати. Я хотів показати комісію 0,39, він accumulating, а ви бачите, що йому фактично зараз лише рік, але, повторюсь, це Європа, в Америці довше. Ну і там вся інформація далі про small cap і так далі. Для систематичної стратегії, підкріпленої ось такою історією та там працями нобелівських лауреатів, я вважаю 0,39 – це дуже прийнятна комісія, і це взагалі особливість і Dimension, і Avantis, що вони десь в діапазоні там від 0,19 до 0,5 перебувають, що дуже-дуже прийнятно для пасивного довгострокового інвестора, яким є я, яким є багато наших глядачів.
Тепер щодо Emerging Markets, ви всі, думаю, знаєте EMI. Ось це конкурент EMI. Тут є вся його інформація, а, до речі, теж навіть менше року йому. Ось тікери. Тікери ви можете бачити на сайті, точніше на біржах, в різних валютах. Географія: 29 Китай, 20 Тайвань, 17 Індія, 12 Південна Корея, там регіони зрозуміло, сектора. Комісія 0,35%, в EMI, нагадаю, 0,18%, але якщо порівняєте Avantis Emerging Markets і EMI, EMI мій улюбленець, як я зробив одне з перших відео, це там був десь 2008 рік, він в мене був в портфелі. Та ось зараз я використовую Avantis фонд. Ви бачите, що outperformance, ну, тут він навіть дуже суттєвий, тут більше, да, майже 3%, але тут короткий проміжок часу, всього рік. Я не очікую прям outperformance 3%, але з того, що я бачив, це дійсно може бути там відсоток на рік ось цих систематичних стратегій. Тепер, друзі, по-перше, прошу ваші лайки. По-друге, пишіть, які у вас є питання по Dimensional Avantis. Це тема не для початківців. Ми такі фонди не розглядаємо в наших курсах для початківців, лише на курсі Master of Stock Market я трохи про це розповідаю. І, на мою думку, воно того варте, особливо якщо ви диверсифікуєте свій портфель в сторону широкого ринку, а широкий ринок – це small cap в першу чергу, це emerging markets як глобальне покриття. І тоді можна говорити про такі фонди, які дають ось цю премію, ну і дають вам, як інвесторам, прибуткову дохідність. Причому повторюсь, що напрям руху буде такий, як індекси, тобто не буде такого, що там emerging markets індекс падає, а цей індекс росте. З іншої сторони, за рахунок цього відбору вони роблять кращі результати. Якщо вам хочеться, щоб я більш детально заглибився в те, як вони роблять, а я був на семінарах Dimensional, от прям 2 дні такого офлайн навчання в штаті Кароліна, в Шарлот, то напишіть, я спробую зробити відео, але воно теж буде не для початківців, тобто там багато моментів, як вони роблять те, що вони називають better indexing. І плюс є різниця в тому, як систематичні стратегії Dimensional і Avantis працюють. В Avantis там є трохи більше tilt на profitability. Знову таки, тема складна, мені доведеться там не просто її <laughs> якби дослідити, ну, багато речей я вже знаю через вебінари, а ще й спробувати вам це якось за 15 хвилин розповісти. Це така challenging task, як кажуть, але якщо відео збере багато лайків, буде багато ваших коментарів, то напишіть. Тому VWRA пишіть, якщо треба про знижені комісії, і просто напишіть Dimensional, Avantis, поставте двійку в коментарях, якщо потрібно більше відео, як саме вони обганяють індекси, за рахунок чого. Дякую за ваші лайки ще раз.